Перевірені технічні рішення і максимальна продуктивність – це основні переваги широкозахватного дискатора SWIFTERDISC X E. При оптимальній робочій швидкості близько п'ятнадцяти кілометрів на годину агрегат здатен виробляти близько двохсот і більше гектарів на добу. Дискатори SWIFTERDISC X E мають транспортну вісь, розташовану перед переднім рядом дисків, що сприяє кращому розподіленню ваги під час роботи та сприяє високій продуктивній швидкості роботи. Телескопічні тяги допомагають стабілізувати агрегат під час роботи на великій швидкості. Для ще кращої стабільності агрегата під час роботи можна встановити подвійні опорні колеса. SWIFTERDISC X E може бути оснащений агресивними або зубчастими дисками діаметром п'ятсот двадцять або п'ятсот шістдесят міліметрів та товщиною п'ять міліметрів. В Україні дуже класно зарекомендував себе агресивний А-диск, який дуже якісно подрібнює і перемішує пожнивну масу із ґрунтом на заданій глибині. Діапазон робочої глибини п'ятсот двадцятого диска складає від двох до дванадцяти сантиметрів, п'ятсот шістдесятого диска до чотирнадцяти сантиметрів. Агрегат має чудову пропускну здатність завдяки розміщенню по два диски на одній стійці, так звана система Twin Disc. Робочий кут дисків шістнадцять градусів. Стійки кріпляться до агрегата за допомогою гумових демпферів, що поглинають удари під час роботи. Просте і зручне рішення, яке не потребує жодного обслуговування. Також високу пропускну здатність агрегата забезпечує оптимальна відстань між робочими органами. Так, відстань між першим і другим рядом дисків складає вісімдесят сантиметрів, між другим рядом дисків і катком сто сантиметрів. Агрегат може обладнуватися боковим дефлектором, який усуває гребінь під час роботи агрегата. Кожен диск має потужний касетний підшипник, який не потребує обслуговування та кріпиться на шести болтах. Всі місця з'єднань на агрегаті завтулені, що дозволяє значно подовжити ресурс агрегата в цілому. Робочу глибину можна легко встановити за допомогою кліпс на гідроциліндрі котків. Агрегат може обладнуватися сімома видами котків. На даній моделі ви бачите одинарний верінг-коток, який має вагу сто шістдесят дев'ять кілограмів на метр і досить ефективно працює як по сухому ґрунту, так і по вологому. Агрегат має довгий тяговий брус, що сприяє безпечному розвороту, а також це дає можливість складати секції агрегата вперед до дишла, що в свою чергу забезпечує безпечне транспортування агрегата. Тяговий брус має потужний гідроциліндр, який під час роботи знаходиться в плаваючому положенні, і таким чином він компенсує удари на агрегат. Не дивлячись на те, що агрегат є широкозахватним, він має досить компактні транспортні габарити. Так, транспортна ширина агрегата складає три метри, транспортна висота не більше чотирьох метрів. Простий та безпечний розворот забезпечується завдяки коткам та опорним колесам. Під час розвороту піднімається тільки дискова секція. Ідеальне дотримання глибини забезпечується завдяки транспортній осі, розміщеній попереду, а також конструкції бічних складних секцій, які ідеально тримають тиск по всій робочій ширині агрегата. Агрегат може комплектуватися передньою гідравлічною планкою крашбар. Ця опція забезпечує попереднє вирівнювання поверхні та є дуже корисною, наприклад, при передпосівній підготовці ґрунту. Опційно на агрегаті може встановлюватися висівний апарат Alpha Drill, який дозволяє під час обробітку також вносити добрива або підсівати сидерати. Конструкція агрегата передбачає меншу кількість гідроциліндрів на складання, ніж зазвичай, що може негативно впливати на розподіл тиску на бічних секціях агрегата. Також дана конструкція спрощує обслуговування агрегата, бо кількість змащуваних точок є меншою, ніж на інших агрегатах. В лінійці дискаторів Беднар також існують агрегати моделей X E Profi з робочою шириною десять і чотири або дванадцять і чотири метра, а також SWIFTERDISC X E Mega з робочою шириною шістнадцять і чотири або вісімнадцять і чотири метра, які мають ще більше цікавих особливостей. Рекомендована потужність трактора для моделі X E десять тисяч складає від триста п'ятдесяти до чотириста п'ятдесяти кінських сил. Рекомендована потужність для агрегата X E дванадцять тисяч складає від триста вісімдесяти кінських сил до чотирьохсот п'ятдесяти кінських сил. Тож звертайтеся до наших дилерів, що перелічені під даним відео, та господарюйте в задоволення з Беднар.